Днями відбувся візит дітей з міста Бібрка, що живуть при греко-католицькому монастирі, до Львова. Незабутній теплий та сонячний день був насичений яскравими подіями. Огляд нашого міста з ратуші, екскурсія історичними та культурними місцями Львова, інтерактивна весела гра, гостинці з майстерні карамелі, купа свіжих вражень від картингу та катання на роликах.
Мені дуже нині сьогоднішній день сподобався. Екскурсія е, по Львові. Дуже файно. На роликах кататися.
Спілкування з цими дітьми взагалі дає дуже багато і для нас. Тобто ми бачимо, які це діти, їхню специфіку, вчимося з ними спілкуватися. І, ну, і також на майбутнє будемо продовжувати з ними працювати, вже знаючи предметно, що це за діти, хто вони, чого вони хочуть.
Це вже другий приїзд дітей з обласних інтернатів. Декілька тижнів тому до Львова завітали вихованці дитячого будинку «Добре серце», що знаходиться в Буському районі. Після спілкування з дітьми товариство допомоги «Свербивус» організовує благодійний автопробіг з нагоди Дня автомобіліста. Виручені кошти підуть на закупівлю будівельних матеріалів, аби покращити умови проживання дітей.
Такою нашою основною метою, основним нашим меседжем є долучити автомобілістів і згуртувати їх до благодійності, тобто організувати свято не тільки для автомобілістів, а й також для дітей. Тому ми вирішили цього року, тобто, організувати таке автомобільне свято, яке буде спрямоване на допомогу дітям-сиротам.
Благодійний автопробіг стартує двадцять п'ятого жовтня о десятій нуль нуль. Долучитись до доброї справи можуть усі охочі. Достатньо попередньо зареєструватися на сайті Шипшина або зателефонувати нуль вісімсот п'ятдесят двадцять двадцять один.